Буде світлою, світлою, мов дитя. Затягатиме нитку у вушко голки з першого разу. Писатиме в Твіттері, що новини з Сирії з кожним днем все страшніші. Покличе подруг на піжамну вечірку, і поки вони пектимуть ванільні кекси, засне на дивані. Крізь сон буде чути, як вони пліткують про її діснеївські светри, її платонічні кохання. Ходитиме у походи з великим псом, таким сірим, наче північне літо. Буде ділитися з ним бутербродами і тим, про що мовчала на піжамній вечірці. Все буде в неї як треба. Прозорі долоні, блакитні очі, дитячі ігри. Втім, яка до біса різниця, яка вона буде? Я малюю навколо неї крейдяне коло. Залишайся на останньому поверсі великого будинку, далекого міста. Гойдайся, наче в дитячій колисці. Цілуй свої нафтові плеса. Праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. Все.